У порівнянні з минулим роком, у 2014-му, кількість злочинів, скоєних неповнолітніми, зменшилась. Немає і таких, які скоєні під дією наркотичних речовин. Проте це не привід забути про профілактику наркоманії, говорять у міліції. Для дітей старших класів влаштували зустріч в обласному управлінні профільного міністерства.
На уроках і ваших. Хтось чимось зацікавиться, ви можете сміливо їх задавати.
Провели бесіду, показали документальний фільм. Побачене і почуте не залишило підлітків байдужими.
Допомогти тим, хто її потребує.
Був друг, який підсів на наркоманію. Ну, якось я з ним так перестав вообще общатися. Він завис дуже так серйозно, пропав, нема друга, не стало.
Проводити профілактичну роботу з молоддю, говорять педагоги, ніколи не пізно.
Організатора, співорганізатора цього конкурсу пана антинаркотичні такі
Якщо раніше – це чудово, зараз – своєчасно, ще пізніше буде доречно.
Те, що дитина вживає наркотики, стає для батьків шокуючим відкриттям, говорять у міліції. І хоча нині на обліку у правоохоронних органів міста не перебуває жодного наркозалежного підлітка, це не означає, що таких дітей у Полтаві немає.
Я також звертаюся до батьків, якщо вони бачать, що така, ну, дитина вже вживає, вже курить, палить наркотичні засоби, негайно нехай звертаються до органів внутрішніх справ. І це не означає, що ми там, наприклад, щось зробимо дитині там, або в майбутнє в нього буде не таке. Ми проведемо відповідну профілактичну роботу.
Проблема не надумана, вона існує, переконують організатори профілактичної зустрічі з дітьми.
Ця зустріч – це попередження, все, що ми можемо зробити для цього. Це перше. І друге, наша країна займає друге чи третє місце з смертей від наркотиків саме у підлітків в Європі.
Цього факту, говорять у міліції, більш ніж достатньо, щоб проводити відповідну роботу з молоддю.
для усіх тут присутніх, щоб кожен звідси вийшов,
Як показує практика, вона недаремна.
зветься наркозалежність.